Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму третьому занятті музикою. Якщо ти тільки приєднався до нас, то нагадую, що ці заняття для українських дітей та дорослих, які бажають навчатися музиці, але наразі не мають такої можливості по тим чи іншим причинам. Якщо ти тільки приєднався, то тобі треба буде обов'язково подивитися перше та друге заняття, тому що там ми розглядали дійсно важливі вводні теми, такі як нотний стан, скрипічний та басовий ключ, назви нот та розташування цих нот на нотному стані. Тож переходь на мою сторінку, гортай вниз та обов'язково глянь на ці заняття. Також там є домашнє заняття, яке теж треба виконати перед тим, як ти переглянеш це відео. Ті люди, які вже зробили домашнє заняття, подивилися попереднє відео, тож розпочинаємо наше третє заняття. На третьому занятті ми з вами розглянемо, як примінити нашу теорію і привести її до практики. Тож, ми з вами бачимо фортепіано, так, синтезатор на 61 клавішу. Тут ми можемо побачити першу октаву, так, про яку ми говорили. Ми на минулих заняттях, до речі, говорили про те, що ми маємо першу октаву, другу октаву, третю октаву та четверту октаву, яка знаходиться у скрипковому ключі, да, у ключі соль. І також ми говорили про те, що в нас є басовий ключ, у якому знаходиться мала октава, велика октава, контроктава і субконтроктава. На синтезаторі субконтр немає октави, контр також, але якщо у вас інструмент так довше та на більше клавіш, воно там може бути, так? Тобто це вже залежить від вашого інструменту. Але ми розглядаємо на прикладі 61 клавіші. Тож, що нам треба розуміти? Як же нам знайти оці ноти, які ми бачимо на нотному стані, знайти їх на фортепіано і як зіграти? Тож, лайфхак, так? Ми бачимо з вами білі, так, чорні клавіші. За чорними клавішами можна спостерігати таку закономірність, що йде чергування 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3 і 2, 3 чорних клавіш. Тобто, так, у кожній октаві ми маємо дві чорних та три чорних клавіші. От, на прикладі першої октави. Да? До речі, як знайти першу октаву? Якщо ми сідаємо за інструмент, ми Посередині натикаємося, так, на першу октаву. Ось якщо ми бачимо весь інструмент, то перша октава прямо посередині. Все, що буде по праву руку, це буде у нас перша, друга, третя, четверта, так, по ліву руку. Це у нас басовий ключ, це мала, велика контр та субконтр октава. Тобто, да, по праву руку скрипковий ключ, по ліву руку басовий ключ. Воно буде так і гратися, якщо ми будемо з вами грати якусь вправу або якийсь твір, то лівою рукою ми будемо грати басовий ключ, так? Всі грубі такі нотки. А в скрипковому, да, ніжні будемо грати правою рукою, так? Це зрозуміло. Далі. Ми з вами орієнтуємось, так, якщо в скрипковому ключі ми розглядали те, що є нотка соль, да, ключ соль, ще його називають, нотка соль першої октави, да, тобто вказує, що нотка соль першої октави знаходиться на другій лінійці нотного стану. Також я говорила, що нотка до також може бути орієнтиром. Тож на клавішах, коли ми будемо з вами орієнтуватися, ми можемо зробити таку аналогію. Шукаємо дві чорні клавіші. Ось в кожній октаві, в кожній, в кожній, в кожній є дві чорні клавіші. Ось ми їх знаходимо, дві чорні. І вам треба знати, що під цими двома чорними клавішами знаходиться нотка до. До ось першої октави. Далі шукаємо в другій октаві дві чорні, знову до. В третій октаві дві чорні, знову до. Так? Те ж саме у басовому ключі. Дві чорні, нотка до. Дві чорні, нотка до. Там трошки не видно, але там таке ж було, як і в першій, і в другій октаві. Тобто ми запам'ятали, що під двома чорними клавішами у нас біла – це нотка до. Так? Можемо вести від неї відрахунок. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Далі то також ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Знову звертаємо увагу, дві чорні, під ними до. Те ж саме, так? Якщо ми йдемо вниз, то краще рахувати до, да, у зворотньому напрямку. Тобто на минулому занятті було домашнє завдання запам'ятати, так, послідовність до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Тоді, коли ми шукаємо ноти на клавіатурі, також нам буде легше їх знайти, тому що ми знайшли до і рахуємо у зворотньому напрямку. Сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Якщо важко у зворотньому, то знову, да, шукаємо з вами дві чорні і можемо рахувати до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Так також можливо. Якщо по до, да, нам зрозуміло все, то є ще один лайфхак. Ми можемо тепер знайти три чорні клавіші. Ось 3, 3, 3, 3. В кожній октаві також є 3, без виключень, так? І ми запам'ятовуємо, що під цими трьома чорними клавішами, да, ось беремо першу, буде знаходитися фа. В басовому ключі це взагалі зручно, тому що там ми також запам'ятовували, що фа, ключ фа, басов глава. Тобто ми запам'ятали, де на лінійці, і також запам'ятали, що під трьома чорними клавішами знаходиться нотка фа. І ось фа, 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 фа. Так? І ось ми бачимо до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Ми можемо першу половину запам'ятати від чорної клавіші, де груповка, так, по дві. А нотку фа запам'ятовуємо, де групування від трьох нот. І таким чином нам легше буде орієнтуватися і швидше. Тобто, якщо будуть твори, які потрібно буде грати швидко, ми з вами зможемо швидко їх знайти. Також зараз я на екран виведу вам таблицю, з якою буде дуже зручно запам'ятати, так, де яка нотка знаходиться. Ця таблиця буде на прикладі двох октав. Першої октави і малої октави. Те, що ми розглядали з вами на минулому занятті, так, як я зараз візьму, на прикладі першої, так, ось я покладу. Також на картинці те ж саме. Ось до, ось ре, ось мі, ось фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Так, але ми з вами вже порівнювали ось ці таблиці, і ми повинні розуміти, що у басовому ключі до не буде писатися на додатковій, а до буде знаходитись між другою та третьою лінійкою. Тобто різниця так є. І в грі також, якщо ми ось візьмемо далі, так, басовий ключ, басовий, так, ось наша буде до. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Так, ви скажете, на клавіатурі ніяких відмінностей немає. Так, взагалі ніяких, так, нотка до, до, до. Але в написанні, щоб зрозуміти, де саме їх грати, нам потрібно дивитися на нотки та на розташування. Якщо нотки, так, ми повертаємося до скрипічного ключа, це не означає, що ось ці ноти, які будуть у нас по ліву руку, можуть писатися тільки в басовому. Тобто, якщо ви бачите, що під Ось цією додатковою лінійкою будуть писатися ще додаткові лінії, так? Такі, там ось, наприклад, буде під лінійкою, навіть під лінійкою. Це вже буде гратися в лівій руці і буде йти по ліву сторону. Тобто це будуть ноти басового ключа, але вони можуть записуватися у скрипічному. Так, це також може бути, і це зустрічається доволі часто. Тож, якщо додаткові лінійки, то це вже мала октава. Також вверх, да? Якщо йде вверх, вверх, вверх на додаткових, то це вже друга, третя та четверта октави. Тобто, якщо вам важко запам'ятати, ви можете трішки відмотати це відео та заскрінити собі ту картинку, так, яку я вставила в це відео. Це буде вам слугувати шпаргалкою і допоможе вам швидше завчити, так, які нотки. Далі, що я можу ще сказати, так, про розташування ноток. У нас ще є чорні клавіші, і чомусь ми їх сьогодні не грали і не будемо грати. Про це я розповім далі. І далі так, занять через 5, тому обов'язково підписуйся, щоб не пропустити це заняття, тому що це теж важливо. Без чорних клавіш ми грати не зможемо, так, якісь складні твори гарні, але уже в наступному занятті ми з вами розберемо дуже класну мелодію, не твір, мелодію, так? Тому що ми не знаємо ще чорних клавіш, яка вам 100% сподобається, і 100% ви всі її знаєте, і ви з великим задоволенням заграєте своїм, да, рідним або знайомим та похизуєте, що ви знаєте, як грати цю мелодію. Тому підписуйся, став мені лайк, якщо тобі сподобалось. До речі, всі терміни, які сьогодні я використовувала у цьому занятті, я винесла у опис цього відео, тож ти можеш також занотувати, якщо тобі це потрібно. Тож, з тебе лайк, з мене наступне відео. Бувай!